Тридцять років тому, п'ятого грудня дев'яносто четвертого року, Україна підписала Будапештський меморандум, відмовившись від третього у світі за потужністю арсеналу ядерної зброї. Пам'ятник недалекоглядності та помилка, якою скористалася Москва. Саме так Міністерство закордонних справ України днями назвало цей історичний документ. Завдяки такій принизливій угоді Україна не тільки стала жертвою десятирічної агресії з боку Росії, хоча меморандум нібито гарантував недоторканність кордонів, а ще втратила право на самостійні рішення навіть у внутрішній політиці, зокрема, коли в обмін на військову підтримку Вашингтон вимагає від Києва зниження мобілізаційного віку для українців до вісімнадцяти років. Докладніше далі. Повна назва цього документу звучить так: «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї». Угода запевняла, що найвпливовіші на той час світові гравці США, Росія та Велика Британія поважатимуть незалежність, суверенітет та кордони України і гарантують утримуватись від економічного тиску на Київ. Росія порушила пункт про загрозу силою десять років тому, а пункт про економічний тиск одразу після підписання меморандуму, коли розпочала першу в пострадянській історії торгівельну війну проти колишньої республіки ес ер ес ер. Причому Москва порушила свої зобов'язання настільки цинічно, що голова ем зе ес Росії Сергій Лавров стверджував у вісімнадцятому році, нібито Будапештський меморандум містить лише одне зобов'язання для Росії – не застосовувати ядерну зброю проти України. Що стосується інших двох сторін – Америки та Великої Британії, то Вашингтон із Лондоном стверджували, що свою частину угоди вони нібито виконують. Цей парадокс пояснюється тонкощами бюрократичних термінів. Недолік такого типу документу, як меморандум, полягає в тому, що він є просто угодою про наміри, але не містить чітко прописаних зобов'язань. В англійській версії згадуються не гарантії guarantee, а запевнення assurances. Звичайно ж, наразі усі погоджуються, що це була туманна домовленість, яка в обмін на відмову від цілком реальної зброї юридично ні до чого не зобов'язує Захід. А виграла від меморандуму саме Росія, яка отримала третій за величиною ядерний арсенал. Що стосується України, то сьогодні ця угода сприймається як історична помилка Києва. Наші партнери не тільки відмовляються приймати Україну до НАТО, але ще й урізають військову допомогу країні, що воює, спливаючи кров'ю. Більше того, Захід не соромиться чинити тиск на Київ, зокрема, коли Вашингтон закликає Україну зменшити вік мобілізації до вісімнадцяти років і не приховує свого розчарування, коли Київ відмовився відправляти на війну вісімнадцятирічних українців. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.